Це відеоблог. І ми їдемо в Україну. Ну я.
Да.
Я надіюсь, я колись почну це відео зі слів "ми їдемо в Україну".
Только сзади будет КамАЗ с вещами.
<laughs> Це точно. Добре. На вулиці сніг. В Україні піздець морози. Я заділася, закуталася. Мені зараз дуже жарко. Але ми держимося. Я не знаю, як я буду тарабанити цей чемодан. Я взагалі не знаю, як я буду тарабанити назад чемодан і компуктер. Но ми сильні, ми справимося. Ти будеш за мною скучати?
Да.
Відеоблогер. Типа мене для камери, типа ми любимо друг друга.
<laughs> А что в смысле, типа, любят? Не подсматривайте.
Добрий вечір, студія, добрий вечір, ведущий. Я Пшемишль. Помогите. Летим. Летим. І попереду ще 6 годин. У вас стоїть красавчик, та ти подивися. Європа. Кайф. Відправилися прям точно. 55 хвилин. Головне, більше ніяких запізнень. День три вже, два, я вже не пам'ятаю, який день, як я не в Польщі. Просто в мене вчорашній мій приїзд просто <laughs> випав день просто з мого. Коротше, день випав просто. <laughs> Бо я приїхала в 7 ранку додому, в село своє. І я розібрала чемодан і поспала. Я поспала 2 годинки, бо в мене в сім'ї прийнято закон, що ми повинні снідати всі разом. Я проснулася, ми поснідали, і я пішла знову спати. І проснулася десь в годин 4, напевне. І мені так було ліньки щось знімати. Чесно, я така втомлена була, що просто зараз, коротше, роблю кокфе і збираюсь в нову подорож. Супер, блін! Я обожнюю це, да? Тільки я можу приїхати додому відпочивати і ніфіга не відпочити. Ну, я надіюсь, що це не так буде, і дорога вже буде в Запоріжжя набагато легша. Тому що їхати додому і не бути на ринку — це взагалі. Я блог веду, бабуля на мене дивиться, як на цю дитину інтернету.
І треба подивитися, що будемо ковбасу вибирати з бабулею. Взяти. Ну, наступна наша позначка — це АТБ. Надо 100% щось взяти в дорогу. Покушать вкусненького. Українські продукти. Найс. Мені 15 годин їхати в дорозі. Влог назвемо "Настя в потягах" просто.
Его.
Привіт. Ти прийшов до мене в гості? Зізнаюсь, в Запоріжжі в мене було супер завдання потіскати всіх котиків.
О, смотри, какой это обзорчик хороший.
Ну все, короче. Дні лафи закінчилися, і тепер Настюшка їде в город тратити гроші. Добрий вечір, студія, добрий вечір, ведучий. Я з пряме включення з Хмельницького знімаю. Була я вже на Новій пошті. Ну, короче, коли приїжджаєш в Україну, треба що? Перше, поїсти бородінський хліб. <laughs> Друге, сходити на Нову пошту. Я вже забрала, короче, книжечку, замовила собі книгу Гаррі Поттера. Другу частину, бо перша в мене є. Зараз ще в аптечку треба сходити, ну це теж, понятне діло, треба, але зараз вже, короче, вже в третій аптеці мені відмовили продавати, як вони називаються, антибіотики. Сказали тільки по рецепту. Ну, короче, походу, в Європі ми живемо вже. Ну і далі, може, мене чекає ще сьогодні окуліст, зубний. Приїхала в Україну тратить гроші. Я трошечки роблю закупів. В Єві була, в Просторі була. <laughs> Купила собі пінку для вмивання. У мене якраз закінчується. Думаю, ладно, ну пінку візьму. Купила масочок собі для обличчя. Деякі масочки підуть в подарунковий бокс для мого розіграшу. Ще що? Поки все. <laughs> А, і я в пошуках, короче, для хлопця цього засобу від Old Spice, який пахне табако-ваніллю.
Прикол в тому, що його ніде нема. Є всі інші варіанти, а цього саме нема, курва. Ну нічого, нічого, я ще похожу по трошечки магазинах, може, я його знайду. Зараз теж піду десь знайду місце. Хочу суші покушати. Якраз я вже трошки зголодніла. Думаю, що я зараз піду якраз і перекушу чогось. Бо, ну, я їхала в Україну 100%, хоча б порцію суш так лупануть вкусненько, щоб було. Я якраз посижу, мені потрібно буде трошечки попрацювати в інстаграмі. Тобто поєднаю корисне з смачним. А ще я обожнюю в Україні ходити отак з телефоном, бо на тебе всі дивляться. <laughs> І це так, типу, круто, відчуття таке. <laughs> Ніби люди думають, що я... Ой, вибачаюсь. Люди думають, ніби я з ума зійшла, <laughs> на голову хвора. Але ні, я блогер. Ну, в принципі, це майже одне й те саме. Кеті Сохо, до речі, є в Хмельницькому. Але людей тут, коротше, небагато. <laughs> Кеті Сохо не дуже популярні в Хмельницькому, я так розумію. Або вони вже давно відкрились, і ажіотажу такого вже немає. Це називається швидка реклама. Такий був спочатку підпал, типу, людей дуже багато було. А тепер нікого нема. Попробуємо зараз українські суші, як має бути. Так, у мене вже сьогодні п'ятий день, як я в Україні. Я нарешті почала витрачати гроші. <laughs> Бо я ж спочатку їздила оце в гості, вдома сиділа, приходила в себе, а зараз я нарешті виїхала в місто по справам, позабирала посилочки і нарешті знайшла місце, де посидіти і можна поїсти, відпочити. Перед зубним. <laughs> Перед зубним треба поїсти, 100%. Я нарешті знайшла місце в Хмельницькому, де можна поїсти суші, сидячи, а не на доставку. Це виявилось дуже трудно. Я не знала, що тут так популярна зараз доставка і немає місць, де просто можна посидіти, відпочити. І нарешті на Зарічанській я знайшла таке місце, і мені поки все дуже подобається. Дуже смачний чай, дуже смачні суші. Я задоволена. Давно я так от не сиділа вдома. І вже так трошечки сумно, бо в мене залишилося трошечки часу всього. Пару днів, і я вже їду назад до другого дому, можна так сказати. Наступна наша зупинка — стоматолог. Просто, ну, типу, приїжджаєте з Європи відразу до стоматолога, відразу до окуліста.
Здравствуйте. Вона пів чалепи, <laughs> щелепи німіє нахуй. Ой. Я робила чистку зубчиків від каменю там всі діла, короче. І все-таки він мені там один зубчик не подобався кольором. І все-таки, да, треба було його підлікувати. Добре, що я хоча б вирішила запитати, щоб стоматолог подивився точно, треба чи ні, і сказав, що треба. Ну, мені кажеться, всі так кажуть стоматологи, що все треба лічити. Але нехай краще я тут полікую, ніж потім буду в Польщі втридорого лікувати. Сліпа курочка в оптиці. Буду окуляри собі приміряти. Бо я то знаю, що в мене зір уже не добрий. Ще подивитися, скільки він вже, бо в мене того року вже було мінус 0,5 на одному і мінус 0,75. В цьому році, напевно, буде ще гірше. Треба лікувати відразу таке. Або хоча б окуляри носити. Зустрілася з другом і кажу: заведи мені, покажи якісь достопримечательності Хмельницького.
Що ти ліпиш? <laughs> Диви.
Веде мене в Кран Паб. Ну, це достопримечательность Хмельницького.
Що ти обманюєш людей?
<laughs> Ну, пожалуйста. Вот, щоб ви знали, якщо що, я не просила. Це він все сам. Ну, тут, конечно, атмосферка вообще така. Потужна атмосферка, я б сказала. Потужність на максималках. Куди я щось? Ну, що тут ручки як в лева. В шоці. Добрий день. А тут кальянами пахне. Це відеоблог. Це відеоблог. Владик мене спаює, короче.
Охуєнно.
Дункель, любі, любі друзі, дункель з гренадіном — це саме лучше, що я пила в своїй житті.
Владик нахуй.
А косічка ота сир. Владик їй каже без мене, так же Настя. Ота косічка сир, то просто це божественно. То давай гущонку купимо. Які вони милі. Зараз. День-два, як я серу гроші. Пожалуйста, от пакетик, да? Угу. 3000 гривень. До побачення. Як не було просто. Сльози градом із дощей, із очей, із дощей твоїх капають. Коли ти платиш 3000 гривень за якийсь пакетик невеликий.
Але він в Польщі був би ще б дорожче, тому ладно, я вже закриваю очі на це все. Відеоблог. Почему Владик приводить мене постійно оце пити пиво?
Почему Владик?
<laughs> Потому що Владик, кажу, Владик, приведи мене в Хмельницькому на якісь развлечення. Владик, бутилочка пива. І ой, я оце обожаю. Це просто сир, це моя любов, не знаю. Ви думаєте, з нами буде ще хтось? <laughs> Ні, блядь. З нами ніхто не буде більше. Друзі, бути в Україні і не піти в П'яну вишню, ще й коли ти черешня, ну це, типу, дуже було б дуже погано. Добрий день. Подивіться, дуже, як тут дуже гарно. Мені так завжди подобається ваш інтер'єр. Цей потолок я б собі вдома хотіла такий. День якийсь там. Я дома відпочиваю. Робили вафельки з бабцею. Дід показував мені майстерню. Да, майстерню. І залишився ще останній день завтра, і в понеділок я вже ввечері їду додому. Я збираюся сьогодні вже на потяг і вирушаю додому в Польщу. Якщо ви мене запитаєте, який в мене настрій, то я покажу вам ось це. Ось це. Ось це. Дай мені, Боже, сили і терпіння донести це все. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Настюшка і її чемодани. Іде другий. Їде. Заробітчанка, блядь. Боже, на фінішній прямій. Тут залишилося ще трошки. Але я вже помираю. Що я дійду додому. Я вас всіх любила. До побачення. Моя пригода майже закінчилась. Можна так сказати. Я тут сижу бідна зі своїми речами. Чесно, я уставша капець. Не знаю. Помогите. Ох. Ну, хто мені винуватий, я сама захотіла. Так що, чо жалуватися? Чо жалуватися?